Вітаю! Я вам хочу розказати історію одного мого побратима з другого бату 110-ї бригади імені Марка Безручка. Звати його Віталій. Зараз він сидить на дисбаті. Історія така. Виход. В перші дні буквально виходу йому прилетіла міна, повибивало зуби, контузило його. Коли він просив про евакуацію, ніхто його не слухав. Далі він спину зірвав, виносячи 300-ту. Коротше, 41 день він просидів безвилазно на позиціях. Там селили їх туди-сюди. Ну, все стандартно на наших позиціях. Так от, коли вони вже вийшли, ротний їх не було його, бо він бухий був, а приїхав комбат «Спартак» другого бату. І що? Що там було? Хлопці, ви нікуди не їдете, не стиратися, не відпочивати. Ви зараз берете молодих і на ті самі позиції повертаєтесь і будете держати позиції. Люди кажуть, так там же ж нема позицій. Ці всі позиції, які ви називаєте, вони під контролем пі. Зайти туди неможливо. Реально це злив людей і ну, дорога в один кінець. Мене то не колихає, ви маєте втримати позицію. Конкретно це Спартак каже, ви всього-навсього цифри, ви м'ясо, яке чудом вижило, і ви маєте зробити те, що я вам сказав. Аргументації немає вашої, все. Я цар і Бог, ви ноль. Вони відмовляються, вони кажуть, нам необхідне обстеження, лікування, бо ну, почти півтора місяці на нулю і плюс були реально в замісах. Ну, коротше, <sighs> проходять вони обстеження, у них протрузії, грижі, там міжпозвоночні зажими, все. Ну, коротше, з такими болячками реально не можна напередку сидіти. Ну, об'єктивно, ми всі люди і буває таке. ВЛК комісія каже, що абсолютно здорові, фіктивні ці діагнози, все, йдіть напередок. Ну, і він, і 8 чоловік ще відмовляються, коротше, йти напередок, і зразу ж їм прилітає невиконання наказу. Зразу ж ВСПшники приїжджають, все, все, все. Вони кажуть, ми хочемо заяву написати на своїх командирів. Вони кажуть, ми заяви не приймаємо на командирів. Якщо вас, дураків, слухати, ти розумієш, що командирів почнемо. Ну, коротше, це нереально. Вони кажуть, це кругом в кожній бригаді таке. Так що все. Коротше, сажають їх, а прокурор каже, в мене таких, як в тебе, 67 чоловік і ще 800 плюс в мене відкритих справ. По тобі конкретно, якщо ти йдеш на генеральську угоду, тобі 2 роки дисбата, і якщо ти відмовляєшся, по статті 402 зразу від 5 тобі автоматом. Всі твої аргументи, вони не дійсні. І воно так і є. Отаке ставлення до наших воїнів. Бережіть себе. А, до речі, передайте нашому величному генералу привіт від цих хлопців. Дякую вам.